Найцікавіше і найпринциповіше східноукраїнське дербі. Поєдинок «Зоря» і «Іллічівець» у Луганську виправдав усі очікування і навіть більше. На шістнадцятій хвилині Данило поцілив у поперечку, але м'яч відскочив у поле. Графіка свідчить, що куля повністю не перетнула лінію воріт. Гості відповіли достойно. Костянтин Ярошенко та Віталій Постранський розіграли дуель, переможцем з якої вийшов півзахисник Іллічівця. Поки Микола Павлов комусь радісно махав пальцем, його підопічні встигли пропустити. Любенович вирізнився розумом, кмітливістю і технікою за бездіяльності оборони гостей. Ішла тридцята хвилина гри. За мить гострота вже біля воріт «Зорі». Постранський, здавалося, нейтралізував небезпеку. Натомість Ярошенко думати не став і з льоту диво ударом надіслав м'яч за комірець голкіперу «Зорі». два один Павлов іде на перерву задоволений. Та у роздягальні вірні слова знайшов не він, а наставник господарів Юрій Вернидуб. Хвиля атак «Зорі» на п'ятдесят другій хвилині увінчалися голом Данило, а за чотири хвилини арбітр Сергій Лисенчук не призначив пенальті у ворота Іллічівця після цього зіткнення. В об'ємному варіанті видно, що був лише дотик, а не порушення. Ігнатьєвич упродовж тринадцяти хвилин талановито заробив дві жовті, та у меншості «Зоря» встояла два два.
Я от души поздравил ребят, все равно они молодцы, выстояли и сражались до конца, особенно второй тайм. За первый тайм нужно дать по одному месту.
З пригодами на матч до Полтави добиралися футболісти столичного «Арсенала». Їхній автобус після першого ж запланованого пітстопу не зміг зрушити з місця, загрузнувши у багні. Тягли штовхали, а допоміг екскаватор, що доречно опинився поруч. На полі Ворскли загрузли й гармати «Арсенала», а от екскаватора поблизу вже не виявилося. У першому таймі гра була в'язкою, з моментами, але без голів. До перерви команди перевірили поперечки воріт одна одної. На удар Громова спробою відповів Ковпак. Мереживо Безуса розв'язував Паньків, а удари Польового нейтралізовував Долганський. Єдиного успіху у грі досягли господарі. Громов вдало зіграв на добиванні. один нуль. Ворскла не пропускає вже у п'ятому матчі чемпіонату поспіль.
На игру влияет все. Погода, поле, как ты добираешься, в какой форме играешь, значит, как питаешься. Поэтому это из одних моментов мы приехали вчера очень, ну, скажем, далеко за полночь.
У Луцьку Волинь півтайму шукала ключі до воріт гостей з Ужгорода, доки їм їх урочисто не вручив головний арбітр зустрічі Сергій Даньковський. На тридцять дев'ятій хвилині його асистент вгледів руку у моменті, коли м'яч влучив у голову Щедракову. Даньковський призначив пенальті. З ударом Савича Бабенко впорався, а з добиванням Аржанова – ні. Народження сина Савич особисто відсвяткував уже по перерві. Цей м'яч жодних нарікань не викликав. За чотири хвилини француз Дам'єн Леталек увінчав голом контратаку Говерли, скоротивши відставання. Потому Бабенко відзначився суперпідкатом, а Ерік – червоною карткою. два один за Волинню у підсумку.
Знаете, хотел пожать, э, подождать судью, пожать его э, честную, я бы сказал, знаете, как вы в нашей Раше. Я честный судья, да, вы очень честный судья. Но не дождался. Знаете, у меня единственный вопрос возникает. Почему нас не любят?